У полі гуркає трактор, а за сто метрів від нього стоїть розбита військова техніка. У таких реаліях нині працюють аграрії Сумщини. За словами агронома товариства «ВОРОЖБАЛАТІНВЕСТ», до робіт у Сумському районі стали за графіком.
Нічого не відтермінувалося, посівна ще не розпочалася, е, йдуть підготовчі роботи. Е, Плануємо е, найближчим часом розпочати е, посів е, ярих культур, е, кукурудза, е, соняшник. Зараз йде підживлення озимих культур, озимого ріпаку, пшениці.
До повномасштабного вторгнення військ Росії у весняно-польовий період аграрії працювали цілодобово.
Ну, на що вже війна, звісно, складний. Отаке. Тож ми всі робили і ночі, а зараз ночі не робимо, тільки днем. Отаке, до восьми ж. А раніше ми робили день і ніч. Отаке.
Е, Майже щодня звучить е, повітряна тривога. Е, В цих реаліях ми працюємо. Військовий стан впливає на нашу роботу. Е, Доводиться це все враховувати.
Враховувати доводиться й те, що російські війська, киваючи п'ятами з території Сумщини, залишили по собі міни та розтяжки. Українські поля винятком не стали.
На розтяжці е, підірвався один із працівників е, нашої, так сказати, нашого цеху. Це агроном е, Басанець Богдан Анатолійович, е, вічна йому пам'ять. Ну, такі реалії нашого життя. Їздив, об'їжджав поля і підірвався на розтяжці чи на міні, я не, не можу точно сказати.
Перед тим, як трактори виїжджають у поле, площу оглядають задля виявлення підозрілих предметів.